Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 7 секретів довголіття, шановні мої друзі. Перший секрет – не їжте занадто багато. Неодноразові експерименти на тваринах довели, зниження кількості споживання калорій на 10-30% може відчутно продовжити життя. Вживайте більше горіхів. Вони багаті білком, клітковиною, антиоксидантами, корисними харчовими волокнами і багатьма вітамінами і мінералами. Будьте активні. Фізична активність зміцнює здоров'я і може додати декілька років до вашого життя. Відмовтеся від куріння. Як відомо, куріння є основною причиною серцево-судинних захворювань і відіграє вагому роль у розвитку деяких ракових захворювань. Уникайте хронічного стресу і тривоги. Я знаю, друзі, що під час війни це дуже складно, але якось переключайтеся, дивіться якісь позитивні фільми і так далі. Тривожні люди у 2 рази частіше вмирають від хвороб серця, інсульту або раку легенів. Крім того, у чоловіків, які часто відчувають стрес, ризик передчасної смерті у 3 рази вищий, ніж у жінок. Пийте чай. Речовини, які містяться у зеленому чаї, можуть знизити ризик захворювання на рак, діабет або ризик розвитку серцевих захворювань. Чай також знижує ризик передчасної смерті. І останній секрет довголіття із цієї добірки – добре висипайтеся. Якщо ви спите менше 5 годин на добу, це підвищує імовірність передчасної смерті. В той час як тривалість сну більше 8-9 годин може також скоротити тривалість життя. Ось такі, друзі, секрети довголіття. Надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забуваємо, найголовніше, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.